Скорочення споживання газу – головна мета наступного опалювального сезону. Так, області довели ліміт голубого палива на третину менше, ніж торік. Допомогти економити, на думку влади, мають прилади для регулювання тепла.
Застосування таких приладів дає результат близько 30% на одному об'єкті. От, відповідно, саме технічне обладнання не є надзвичайно дорогим. Тобто, якщо заміна котла це може бути мільйон і 2 мільйони, то встановлення такого приладу це від 80 тисяч гривень. І чим більше ми їх встановимо в місті Рівному, тим більше ми дамо показник по економії.
Заплановано в разі нагальної потреби зменшення температури подачі теплої води та зниження температурного режиму в приміщеннях. Та фінансово жителі краю від цього не постраждають, кажуть в облдержадміністрації.
Якщо буде якесь зменшення, буде перерахунок тарифа, і люди не будуть платити за тим тарифом, яким мали платити. Тариф перераховується і буде менше. Я думаю, що це крайні міри і, можливо, дасть Бог, до цього не дійдемо, але якщо треба, то ніхто за рахунок мешканців Рівненщини не буде вирішувати проблеми з економією газу.
А ось влада Рівного пропонує жителям краю ще один ефективний спосіб економити власні кошти – утеплювати будинки. Кажуть, в обласному центрі вже діє відповідна програма і результати від неї очевидні.
Ми от зараз 4 будинки великих термомодернізували. Я вам скажу цифру. По минулому році економія по оплаті мешканцям в 5 разів. Тепла зима, поставили лічильник, утеплили будинок, так би платили там 7 гривень, так платять гривню з копійками.
З огляду на це Володимир Хомко запропонував створити спільну програму утеплювати будинки за рахунок дольової участі самих мешканців обласного та міського бюджетів. При цьому, каже мер, зникне потреба в модернізації котелень і це призведе до економії газу також. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».